Коротше, по косі поставив ось о диска. Ставлю такого переходничка. Стає в пазик, все чотенько. Ну і руці неудобно. Ліг, як будто тут і був. Можна, в принципі, і одною косити. Ну як, трохи важковато, але я попробую, покажу хащі. Бере нормально, а я, в принципі, довольний. Попробую одною. О, бля. Поїхав. Ну, така нічого вроді. Одною рукою важко, але тяне. З нею косив сорок п'ять-п'ятдесят минут. На цьому п'ять і п'ять. То нормально.